Взагалі змушує, ну.
Ребенок, це операцію лівого вуха робили йому операцію.
Це ви збираєте гроші, да?
А зараз, да, зараз йому операцію да.
Ви просите гроші, да, якби, ну?
Да, я после инсульта.
Після інсульта, да?
Да, у меня документы есть.
Є документи, да, що ви після інсульта.
Да, конечно.
А ви завжди з собою носите документи, те, що ви просто.
Нет, завжди не, что?
Ні, а це чисто случайно, да, вони у вас оказались? Чи?
Да, ну я же вам правду говорю.
І давно ви збираєте, давно робили операцію?
Та зараз кажу, місяць назад робили.
Місяць назад робили, да?
Місяць назад робили.
А на що вам гроші треба?
На жизнь, просто на жизнь.
На жизнь, да?
У меня маленькая пенсия, очень маленькая.
А скільки у вас пенсія?
900.
Скільки?
900.
900 гривень пенсія, да?
Но у меня же двое детей.
Угу.
Второй брак, они маленькие.
Багато, ну, вдається вам зібрати за весь день, от, наприклад? Чи скільки ви стоїте, ну, в день приблизно?
Та скільки люди допомагають, не дають.
Не дають, да? А скільки ви стоїте? Там, ну, там, зранку до вечора чи?
Ні, не зранку.
Ну, зранку, да, десь так, от, ну, десь на годинку, на дві, да, виходите? І скільки вдається вам зібрати десь приблизно коштів?
Мало, 50 рублів.
Мало. 50 гривень, да, десь отак от. Це за близько години чи дві, да, отак от десь. Угу, все ясно, дякую вам. Взагалі, от багато, ну, за день, наскільки я розумію, якщо ви, ну, за стаканчиком, да, ви, ну, якби займаєтесь, ну, такою, просите у людей, ну, гроші, да, от,
А вы что думаете, что все дают?
а багато взагалі, ну, от, дивіться, реально багато вдається, ну, от, зібрати гроші?
Это нужно целый день стоять. Ну, в день не по-разному, 10, 20, 30 гривен в день, да.
10, 20, 30 гривень в день, да?
Да, конечно. И то это, если ты выйдешь еще, я же не каждый день могу ходить, у меня же ноги-то больные.
Угу. Я понял. А як вас звати?
Виталий, раб Божий.
Віталій? Раб Божий?
Раб Божий, да.
А чого раб Божий?
Я верующий.
А, ви віруючий, да?
Да.